У Сполучених Штатах стартували президентські перегони. Дві провідні партії, демократи та республіканці, мають своїх кандидатів. Внутрішньопартійне голосування або праймеріз провели у першому штаті в Айові. І тут без несподіванки не минулося. Хто переміг? Далі у сюжеті.
Think of me in the depths of your despair.
Hello, everybody.
Ось так під відомий хіт співачки Адель на сцену виходить ексцентричний мільярдер Дональд Трамп. Саме йому напередодні голосування соціологи пророкували перемогу у таборі республіканців. Однак чи надто радикальні заяви, як то заборона ісламу, чи скандали з британською артисткою, яка не давала згоди використовувати її пісні в агітації, вплинули на результат. Трамп програв техаському сенаторові Теду Крузу, однак здаватися багатій не збирається.
We will go on to get the Republican nomination.
Ми йдемо тільки вперед, і я таки стану кандидатом від республіканців.
We will go on to easily beat Hillary or Bernie or whoever the hell they throw up there.
І тоді легко переможу Гіларі чи Берні, чи хто там буде від демократів.
Від демократів плечем до плеча йдуть Гіларі Клінтон і Берні Сандерс. Різниця у голосах – 0,2%.
Оце так ніч, неймовірно, це чудова кампанія. І для мене велика честь бути тут. Я переконана, зробимо все для успішного майбутнього Демократичної партії та США.
У Сполучених Штатах нині не лишилось тих, хто не цікавився би виборами. Результати голосування обговорюють навіть у барах. Ось у цьому, скажімо, збираються виключно прихильники демократів.
I'm really nervous. I caucused for Hillary and I'm cheering for her.
Я дуже нервую, голосувала за Гіларі і так непокоюсь за її результат.
And every time we get a new result.
Я голосував за Берні, і в принципі все вийшло доволі непогано.
Наступного тижня кандидатів у президенти обиратимуть жителі штату Нью-Гемпшир. За словами експертів, саме перші два голосування визначають тон усієї передвиборчої гонки по країні. Катерина Бєсєдіна, «События», канал «Україна».